Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Починаємо з особистого життя, як завжди. До чого вам готуватись в особистому житті? Так. Ну, тут е, комусь готуйтесь, гроші прийдуть, але це зароблені гроші. Для когось це як від е, якісь як соціальні, якісь, ну, виплати, які ви отримуєте, ну, там кожного місяця, кожні, як кожні чотири тижні. Це щось, ну, щось таке, ну, нібито і звичне насправді. Може, зарплатня, наприклад, да? Там саме ті дати, які зазвичай ви отримуєте зарплатню, так і цього разу буде. Для когось з вас це може бути якась допомога від, ну, от, наприклад, від чоловіка, від батька. Це, ну, для когось від дідуся, тобто головний чоловік у вашій родині, найстарший чоловік у вашій родині. Для когось зверніть увагу, тут трошки може бути спілкування як одружений чоловік. Ну, тобто, наприклад, ви спілкуєтесь десь там з кимсь, які, якісь справи у вас є, наприклад, там на роботі з кимсь. І ви знаєте, що це, ну, людина з родиною. Десь вам треба буде стабілізувати якусь ситуацію. Це можете ви просити допомогу у цього чоловіка, може він звернутись до вас про якусь допомогу просити. Ну, тобто відносини у вас нормальні, ну такі, знаєте, врівноважені, спокійні. Але треба буде як обрати, ви допомагаєте в цій ситуації, чи взагалі ситуація якось, ну, якщо вам не дуже хочеться там приймати участь в тому, що він буде вам пропонувати, про що питати, то теж кажіть одразу людині, бо, ну, тут якось це таким чином ви збережете врівновагу між вашими, ну, у ваших стосунках. Давайте далі дивитись. Сфера кохання, до чого вам тут готуватись, до яких подій.
Так, ну тут зміни, тут зміни, дивіться як. Тут може бути ситуація, коли от будете сваритись, от як кажуть, фінансове питання змінить у ваших стосунках геть усе. Це, знаєте, як все б воно там романтичне, класно, все добре, але ж е, приходить час, коли треба е, сплачувати рахунки. От е, не буде романтики в цей день, бо треба десь там щось сплатити, і це, як знаєте, будуть трошки у вас сперечання. Ну, от, може, що спершу сплачуєте, що там друге, що другорядне, може щось там. Ну, от якісь такі суперечки все ж таки. І е, якось, знаєте, коли змінюються стосунки, змінюється взагалі, ну, як, е, як звичне якесь звернення один до одного, якось так помітити в цей день, що щось, ну, щось якось воно, воно вам не сподобається. То зверніть увагу, може ще є можливість якось змінити, ну, як відмотати назад. Бо, ви ж знаєте, якісь там такі звичайні справи, щоденні справи, вони ж можуть дійсно будь-яку романтику розвалити. Робота. Давайте дивитись, до чого вам готуватись у вашій роботі. Дивіться, тут хвилювання за чи втримається десь от якась ситуація, чи взагалі не буде вона розвалена ситуація, чи не зупинить це, ну, тут якась ситуація, через яку у вас багато хвилювань. Тобто, дивіться, вона, це може бути хвилювання через зарплатню, наприклад, через якісь, ну, щось матеріальне, щось, що або коштує грошей, або самі гроші. І як Як прагнення допомоги, як пошук, скажімо, того, хто роз'яснить, хто допоможе розібратись. Воно в цей день не буде вирішене, таке ваше питання, такі ваші хвилювання в цей день ще не будуть зовсім закриті. Бо якась все ж таки зупинка в цьому буде. Це, знаєте, коли страхів більше, ніж ну, які, якоїсь впевненості вашої. Маніпулювання теж тут є, бо, знаєте, тут як хтось, як сірий кардинал, керує самою справою. Ви не просто так хвилюєтесь, вам допомагають хвилюватись в цій ситуації, бо нав'язують якісь свої правила. Просто будьте уважні, просто будьте людиною, яка розсудливо бачить ситуацію. Не поспішайте нервувати, не поспішайте сприймати ситуацію так, як, я, як її вам нав'язують. Бо це, це цілком і повністю якась ситуація, де є подвійне дно. Тобто, знаєте, щось дається вам таким чином, щоб мати собі зиск, але щоб воно було не на поверхні. Отак, це дуже добре пропрацьована якась ситуація, справа. Ну, от щось, знаєте, щось, що викликає у вас острах, а хтось цим користується. Далі дивимось, до чого вам готуватись, бо це треба прийняти в ваше життя. Угу. Ну, тут, слухайте, тут якась така пропозиція від короля жезлів до королеви кубків. Ем, знаєте, це щось, що людина планує, це не просто буде, може, вона вам і буде виглядати, як от просто людині от зараз прийшла думка в голову, і він її вже озвучив. Ні, він це планує. Це щось таке, знаєте, що людина собі вже і прорахувати встигла, і взагалі от просто як очікує на результат. Для когось з вас дійсно, ну, ви бачите, тут дитинку показано, це може бути звістка про те, що там чекають дитинку. Бо дійсно тут, тут навіть у нас карта очікування лягає на дно колоди. Хтось з вас дійсно може дізнатись таку, ну, вже не буде таємничкою, але ж було таємничкою.
Ну, але ж пам'ятаємо, що це загальний розклад, і для когось одна інформація, для когось інша. Давайте розглянемо, до чого вам готуватись, бо краще б за все від цього ви відмовитись. Слухайте, тут ситуація там, де у вас дуже-дуже стримана фінансова була складова, десь ви, знаєте, як намагались зберегти, от не витрачати зайвого, дуже економно взагалі щось купувати, щось планувати економно, чимсь там користуватись економно. Це буде змінено, це, ну, на покращення, ви будете задоволені, хоча страхів у вас багато, але ви будете розуміти, що поступово можна трошки так відпускати ті, ті страхи, бо ситуація вже змінюється, і ви будете це і розуміти, і бачити, і, ну, зовсім добре так відчувати. Чого ж вам не уникнути? Давайте розглянемо. Чого вам не уникнути? Тут дійсно, от там, де ви втрачали, там, де у вас щось погіршувалось, ви так собі розрахуєте все, ви так сплануєте, ви навіть тут, знаєте, як будете вміти, ну от як, наприклад, якщо у вас десь там є доказова база, ви, ви зможете її так представити, саме тому, що у вас просто буде в, в цей день, от найближчі дні, така можливість, ви скористаєтесь цією можливістю. Ну так, да, тут те, що у вас розхитується, ви знайдете потрібну інформацію, і ситуація, вона буде змінена саме за допомогою потрібної інформації. Тобто ви просто скористаєтесь якимсь таким, ну, можливостю, шансом якимсь. Так, і давайте побачимо для вас пораду від вищих сил. Ой. Порада від вищих сил.
Угу. Все, може, дійсно у вас зарплатня прийде, <laughs> і ви будете розуміти, що от воно, от воно, я вже на коні. Бо дійсно, там, де у вас дуже так ледве вистачало, ви отримуєте, ну, як відкриваються двері для вас, ну, як, знаєте, от надходження якісь, якісь нові шляхи. І це можливість витрачати, але ви так дійсно, ви тут планувати вмієте. Витрачати на те, що от надпотрібне. Ви так, знаєте, навчені вже, я так розумію. Ви вмієте дещо і відкласти, дещо там щось так, знаєте, затримати трошечки. І це правильна для вас стратегія. Так воно тут і показане. Все, на цьому. Дякую. Ой, дивіться, перемішала колоду, і яка карта лягає. Просто от, ну, все одразу і у ваші руки. Хай ця можливість для вас, от дійсно, для кожного з вас, для кожної з вас буде такою справжньою, і хай ви кожен з вас отримає в руки так багато, як ви і не мріяли ніколи. Бережіть себе, будьте щасливі, будьте здорові, будьте з тими, хто вам найдорожчий в цьому житті. І побачимось. Всім пока.